Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я продовжую вам презентувати новинки прикрас з натуральними самоцвітами. Перший комплект з камінчиком клінохлор або серафініт, це торгівельна назва, з маленькими перлинками. Комплект, каблучка в розмірі 18,2. Вага каблучки 4,8 грами. Діаметр серафінітів 14 мм. Діаметр перлинок 7 мм. Сережечки мають вагу 9,4 грами. Сережечки на англійській застібці. Зворотній бік, камінчики скрізь відкриті. Каблучка так само відкрита. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. І вартість такого комплекту складає 3600 гривень. Наступний комплект. Також серафініт, форма овал. Ось тут мені дуже подобаються камінчики, хочу, щоб ви роздивились. Дійсно, як пір'їнки. Гарні, дуже гарні. Так, в цьому комплекті каблучка в розмірі 18. Вага каблучки 5 грамів. Камінчики 18 на 13 мм. Вага сережок 8,3 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті всі. Вартість такого комплекту 3300 гривень. Подивіться, які вони цікаві. І по серафінітам маю ще кулон. Дуже він мені подобається. Подивіться, який неймовірний камінь. Кулон має розмір 40 на 25 мм. Вага кулону 11,4 грами. Камінчик відкритий. Дівчата просили вушко заміряти, щоб зрозуміти, який ланцюжок підійде. Внутрішній розмір вушка 5,5 на 5,5 мм. Вартість кулону 1950 гривень.
Далі танзаніти. Я привезла декілька нових каблучок, дуже хочу вам їх показати. Ось ця. Тут такий колір, важко передає камера, синьо-фіолетовий навіть більше. Це найбільший камінчик, має природні включення, напівпрозорий. Це найбільший розмір камінчика і, до речі, великий розмір каблучки. Тут розмір каблучки 19,5. Вага каблучки 5,8 грамів. Танзаніт 15 на 12 мм. Вартість такої каблучки 5500 гривень. Дуже хочу, щоб ви сам камінчик побачили, наскільки він гарний. Така каблучка одна, і, напевно, в найближчому часі вже таких не буде. Це для танзаніту в нашому варіанті це великий камінчик. Наступний в 17 розмірі танзаніт. Вага 4,9 грами. Камінчик 16,2 на 12,3 мм. Природно слоїстий. Як же ж показати вам? Вартість такої каблучки 3300 гривень. Має природні слої. Це не тріщина, це, дівчата, слої, тому що на поверхню не виходить. Зараз покажу, поверхня заполірована. Ось такий. Зворотній бік, камінчики відкриті. І покажу, напевно, вам два, щоб ви змогли порівняти. Лампу одну вимкнула. Ось такі. Цей більш високий камінчик, цей більш плаский. Трошки різна оправа касти. І ще два менші розміри камінчиків. Ось такий прямокутної форми. Буду трошки гратися зі світлом, бо дуже хочу, щоб ви вловили відтінок. Також напівпрозорий. Розмір 19. Так, 19 розмір. Вага 4 грами. Розмір камінчика 13 на 8,2 мм.
Вартість 3000 гривень. Всі вироби в сріблі 925 проби. Також дуже гарний. Танзаніти. Маємо єдине родовище в світі, всі це добре знають, тому камінчики рідкісні. Хочу, щоб... Так хочеться поближче показувати вам камінчик. Так, напевно, трошки краще. І останнє з танзанітів. Тут також камінь шикарний, він напівпрозорий і темніший. Зараз я покажу їм їх два разом. Ця каблучка в розмірі 18,7. Вага каблучки 3,6 грами. Камінчик 12 на 8 мм. Вартість цієї каблучки 2700 гривень. Бачите, вони по відтінку, цей насиченіший, цей трошечки світліший. І цей більш прозоріший. Всі різні абсолютно. Далі бірюза. Чудовий комплект з натуральної іранської бірюзи. Так, знову зі світлом пограємось. Угу. Комплект. Каблучка в розмірі 18,7. Так, напевно, все ж таки вона мені заважає. 18,7. Вага каблучки 5,3 грами. Камінчик 16 на 12 мм. Сережечки вагою 9,1 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2500 гривень. Натуральна іранська бірюза. До неї можу запропонувати ще ось такий кулон. Я підбирала, щоб вони були сумісні, скажімо так. Кулончик в розмірі 18 на 13,5 мм. Вага кулону 4,5 грами. Вушко 7 на 7 мм. Невеликий кулончик, але вушко досить на великий ланцюжок підійде. Вартість кулону 1100 гривень. На мій погляд, комплект дуже буде гарно.
І окремо в бірюзі маю новий кулон, великий досить. Ось такий. Також класний камінчик, дуже-дуже. Круглої форми. Діаметр самого камінчика 28 мм. Вага 13 грамів. Тут вушко 6 на 6 мм, це всередині розмір. Камінчики відкриті. Вартість такого кулону 2200 гривень. Він один. І, дівчата, те, що я дуже-дуже-дуже люблю, ще новинки браслетів. Тут, напевно, я трошки зменшу. Ось так. Родохрозит, роза інків. Дуже недешевий, скажімо так, камінь, але рідкісний і класний. Маю декілька варіантів. Дивіться, тут форма намистин, такі бочечки. Ось цей найменший на ручку 16, 16,5. Нагадайте, будь ласка, хто в мене запитував на маленький об'єм зап'ястя, є ось такий. 17 грамів, і знову ж таки вартість залежить від ваги. Тому скрізь прописую ще вагу. Ось такий найменший коштує 1600 гривень. Такий браслет найбільший, по вазі найбільший, він найдорожчий 4500 гривень. Кожен браслет окремо зважений і окремо виставлена ціна, тому всі ці ціни я розпишу разом з замірами, разом з вагою розпишу у Viber спільноті. Посилання завжди залишаю у першому коментарі до відео, а також мій контактний номер телефону. Тут вартість зліва направо 4500, 3300, 2700, 2500, якщо я не помиляюсь, 2000 і 1600. Скоріш за все так. Коротше кажучи, якщо десь помилилась, я вибачаюсь, всі розміри будуть прописані. Є ще ось такий варіант, два таких браслети. Ці браслетики йдуть на ручку, також 17, 17,5. Вони більш яскравіші. Їх два. Вартість цих точно 2700.
Родохрозити, дівчата, дорогий камінь. Але настільки гарний, що просто не втрималась, щоб не привезти. І знову-таки тут колір, мені здається, вживу трохи насиченіший, аніж на камері. І маю ще ось такі родохрозити, показую їх вам всі разом, щоб ви змогли оцінити різницю в якості самого каменю. Ці три браслети, вони більші по об'єму і більші по розміру намистин, але дешевші тут, дешевші самі камінчики. Вартість таких браслетів 1100 гривень кожен. Тут на ручку 17,5-18. Красені. Всім дуже дякую за увагу, мирного неба та до скорих зустрічей на каналі Країна Самоцвітів. До побачення!